ЧАРЛІ і шоколадна фабрика. Розділ 29. Інші діти йдуть додому. Ліфт зупинився. Він зупинився, іначе гелікоптер завис угорі над фабрикою і над самим містечком, що розкинулося під ними, мов намальоване на поштовій листівці. Скрізь скляну підлогу, далеко внизу, Чарлі бачив малесенькі будиночки, вулички та сніг, що вкривав все це товстою ковдрою. Було трохи моторошно і незвично стояти отак на прозорому склі височенному небі. Здавалося, ніби взагалі ні на чому не стоїш. Чи воно оце з нами все гаразд? Стривожився дідунь Джо. На чому ця штука працює? На шоколадних силах, пояснив містер Вонка. Мільйон шоколадних сил. О, дивіться, крикнув він, показуючи вниз. Он там ті інші діти. Вони повертаються додому. Він же був гладкий, а тепер худий, як соломина. Звичайно, що змінився, зареготав містер Вонка. Його ж було затисло в трубі, невже не пам'ятаєте? А он, погляньте, бачите, там іде Віолета Борегард, відома жуйколюбка. Здається, з неї таки зуміли вичавити соки. Я дуже радий. А який у неї тепер здоровий вигляд, набагато кращий, ніж був. Але обличчя фіолетове, вигукнув дідунь Джо. Це так, погодився містер Вонка. Тут ми нічого не можемо вдіяти. Ой, людоньки, зойкнув Чарлі. Гляньте на тих бідолашних Солтів, Веруку, пана Солта і пані Солт. Вони з голови до п'ят у відходах і смітті. А он і Майк Тіві, повідомив дідунь Джо. О, боженьку, що з ним? Він метрів 3 заввишки і тонюсінький, як дріт. Його перерозтягли в машині для розтягування жуйки, пояснив містер Вонка. От недбалість. Але ж для нього це жахливо, вигукнув Чарлі. Дурниці, відмахнувся містер Вонка. Навпаки, йому дуже пощастило. Його захочуть взяти до себе всі баскетбольні команди. Але тепер, сказав він, пора покинути цих дурнуватих дітлахів. Чарлі, я повинен з тобою поговорити про щось дуже важливе. Містер Вонка натис ще одну кнопку, і ліфт майнув у небо.